Ми користувалися послугами компанії Exp-Car кілька місяців тому. Ми хотіли підібрати найкращий варіант для нас, нашого першого автомобіля. І, звісно, у нас були побоювання, що в авто будуть якісь значні пошкодження, які від нас міг приховати власник, також що може бути не такий пробіг, як заявлений. Тому ми вирішили звернутися до Exp-Car для того, щоб нам підібрали найкращий варіант.
Максим дійсно знайшов гарний варіант. Авто зробив повну діагностику, перевірив його на С Т О, за рахунок чого було прийнято рішення про придбання даного автомобіля. Авто в користуванні вже кілька місяців. Автомобілем загалом ми задоволені, проблем ніяких немає, ну, вже придбали літню резину, тому
Тому ми радимо компанію Exp-Car.